Отже, широке використання дієприслівників надає українській мові легкості вимовляння і мелодійності. Не варто цуратися цього давнього способу висловлювання заради канцелярських штампів на кшталт після одержання, при читанні, по закінченню, які зводять нанівець красу, природну красу нашої рідної української мови. І редагування речень. Ми з вами вже говорили, що у реченнях додаткова дія з дієприслівниковими зворотами, з дієприслівниками, от зараз ми говоримо про дієприслівників, так от у реченні додаткова дія позначувана дієприслівником. І дія основна, позначувана дієсловом присудком, стосується того самого виконавця дії, власне, підмету. І оця спайка, як спайка альпіністів, вона нерозривна. Пам'ятаємо про це. Для того нам е, треба препарувати речення, ніби розібравши його на всі складові, на всі гвинтики. І логічно подумати, чому. Дивимося. Читаючи книжку, Сергійку пригадалася давня розповідь дідуся. Ми знаємо, що підмет тільки в називному відмінку вживається. За логікою, в називному відмінку в нас єдиний іменник розповідь. Підмет, виконавець дії, виконує дію, власне. Що ж виходить? Розповідь, що зробила, пригадалася. Ну, гаразд, розповідь пригадалася. Пригадалася як, читаючи. А хіба розповідь може читати? Ні. Отже, ми неправильно з вами визначили підмет. Пам'ятаємо, що і додаткова дія, і основна стосується того самого виконавця дії. А хто у нас виконавець дії? Ну, звісно, Сергійко. То нам слід поставити ім'я цього хлопчика в називному відмінку. Сергійко пригадав. Сергійко що робив? Пригадав давню розповідь дідуся, читаючи книжку. Або ж Сергійко, читаючи книжку, пригадав давню розповідь дідуся.
Так? Або читаючи книжку, залежно від того, чи на початку речення, чи всередині, чи в кінці ми ставимо дієприслівниковий зворот. Читаючи книжку, Сергійко пригадав давню розповідь дідуся. Ось від підмета Сергійко та залежить і основна дія, пригадав, і дія додаткова, як пригадав, читаючи книжку. Друге речення. Працюючи на заводі, жодних проблем у мене не було. Тут взагалі важко знайти підмет, бо його тут немає, власне. Але хто працював на заводі? Я, я дійова особа. Я. Це підмет, виражений займенником. Про мене йдеться, я виконавець дії. Я, працюючи на заводі, жодних проблем не мав. Я що робив? Не мав. Не в мене не було, а я не мав. Виходить, я що робив? Не мав проблем. Як? Або коли? Краще поставити питання, працюючи на заводі. Не мав проблем коли? Працюючи на заводі, коли працював на заводі. Отже, у мене треба поставити в називному відмінку я. Бо справді я не мав проблем, працюючи на заводі. І третє речення. Також з дієприслівниковим зворотом побудовано неправильно. Відвідавши концерт, у мене виникло бажання навчитися грати на скрипці. І якщо логічно подумати, то бажання буде підметом, адже тільки цей іменник стоїть на називному відмінку. То що ж виходить? Бажання що зробило? Ну, бажання, наприклад, навчитися, так? Що зробило? Виникло. Ну, яке бажання? Це означення. Що бажання, що зробило? Виникло. Виникло коли? Відвідавши концерт, а хіба бажання може відвідувати концерт? Ні. Отже, я ж відвідував концерт. Тому я, відвідавши концерт, захотів навчитися грати на скрипці. Не треба, редагуючи речення, боятися замінити одне слово іншим словом. Головне, щоб ми передали логічно завершену думку, відносно завершену думку, щоб збереглася логіка. Адже ми спілкуємося з вами реченнями, повинні передавати логічні повідомлення.
Перша функція мови інформативна, тому щоб не було у нас двочитань, непорозумінь, чітко пов'язуємо виконавця дії з власне основною дією і додатковою дією. Бо основна додаткова дія, так, додаткова дія допомагає нам з'ясувати обставини виконання дії основної. Так, я, відвідавши концерт, дуже захотів навчитися грати на скрипці. Не бійтесь, якщо вам доведеться замінити два, три, чотири, п'ять слів, аби ви передали думку точно, ту думку, ту інформацію, з якою ви хочете поділитися зі своїм співбесідником. Дякую за увагу.